Музика тримає зал у напрузі. Вона танцює так, ніби світ за межами ритму не існує. Він дивиться, звик керувати і не знаходить, за що вчепитися. Її рухи не для нього, і саме це не дає відвести погляд. Вона відчуває цей погляд, але не реагує, не запрошує, не пояснює, лише рухається далі, точно, жорстко, вільно. Музика обривається, вона йде, не озираючись. І тільки тоді він встає і йде за нею.